Ми найкрасивіша та найсильніша нація на світі. Єднаймося, тримаймося, не здаваймося, разом до перемоги. Ми незламні. Слава Україні! Героям слава! Вишиванку вишивала, всю любов свою вкладала, на тканину білосніжну покладу я квітку ніжну. Раз меандр і два меандри розквітають олеандри. Вишиванка та під небом розгорнулась оберегом. Ця сорочка білосніжна, то країна наша ніжна, пригорну я до серденька, наче добру, милу неньку. Як дивлюся на сорочку, в її кожному рядочку бачу з заходу до сходу всю красу свого народу.